Стрімінги дивовижніша річ, де ти можеш гикати і заробити собі на квартиру, або просто транслювати геймплей своїм друзям, або просто спілкуватися з чатом, чи грати на гітарі. Коротше кажучи, безліч, безліч чого ти можеш робити онлайн для глядачів. Але як же розпочати стрімити? Що робити, коли у тебе немає дорогущого обладнання, наприклад, мікрофона чи камери? Ну що ж, ти звернувся за адресою. Я тобі зараз все розповім. Підписуйтесь на мій канал, там вподобайки. Ну ви все знаєте, ну що мені вам розповідати? Хочеться, щоб мій контент дивилися більше. Так, а з чого розпочати, якщо немає грошей на мікрофон, на камеру? Ну, я тебе заспокою. У тебе є твій смартфон. В смартфоні є і мікрофон, і камера. І воно все дуже гарно конектиться до твого ПК. Насправді я використовував свій старесенький смартфон Xiaomi як мікрофон, коли я стрімив поза кадром. І зараз він мені виконує функцію вебки, тому що, ну, це найкраща вебка за 600 гривень на вживаному ринку, що ви можете придбати. Що я вам буду це все розповідати? Давайте перейдемо до частини, де я вам показую, якими плагінами я користуюсь, як зробити ваш мікрофон ще кращим, навіть якщо у вас якась ушна гарнітура чи старесенький мікрофон, котрий залишився ще після твого батьки. І, звісно ж, як підналаштувати донати, що таке Stream Elements. Коротше кажучи, погнали. Для початку переходимо на сайт Stream Elements. Що це за сайт? Це дуже гарний допоміжний інструмент, котрий буде на екран виводити, хто на вас фоловиться, коли вам приводять рейди, ще можна виводити кліпи з Ютуба. Коротше кажучи, must-have інструмент для кожного, хто стрімить на Twitch і YouTube. Не знаю, з TikTok я ще цю фішку не тестив. Заходимо, у мене це через Twitch. Чому саме сюди і чому саме сюди спочатку? Ми тут завантажуємо кастомну версію OBS, тобто завантажуємо вже вбудованими функціями самого Stream Elements. Ми, звісно, це завантажуємо, у мене це все є, у мене це все встановлено. Зараз вам продемонструю, що треба робити. Тут перед вами відкриється вікно, де ви зможете зробити логін in Twitch, ну або через що ви там збираєтесь стрімити, і зайти на свою сторінку. Все нам це не потрібно. Покидаємо сторінку. І ось ми. Ось ми повернулися. Дивіться, для чого нам це потрібно. Stream Elements така штука, що вона може виводити зображення, усіляку таку фігню на ваш стрім. Далі ми переходимо на сайт самого Stream Elements. У вас висвітиться тут така панелька, вам потрібно буде інструменти і накладки. Створити нову накладку. Що це таке? Пояснюю. Це полотно, воно вам пропонує одразу Full HD на екран. Тут уже залежить це від налаштування вашого ПК і наскільки він мощний чи ні. Можна поставити 720, щоб хавало менше ресурсів. Натискаєте старт, і є така додати віджит. І додати віджити алертсу.
Що таке віджети Alerts? От, наприклад, Alert Box. Це спільний віджет, де можна додати як фоловерів, так і платних підписників, чайові, чірси і рейди, котрі вам приходять. Це все окремо налаштовується, тобто сюди можна ставити свої картинки або звуки, котрі ви самі завантажите. Працює це так. Ви от ставите, наприклад, от ваша сцена, ви ставите десь тут всередині, там умовно, тут у вас буде веб-камера з боку, наприклад, як у мене, тут посерединки, що посеред стріма вашої гри хочете, щоб, ну, вискакувало повідомлення про фоловера. От, наприклад, от ось так. Все, налаштували, пройшли. Тут нічого складного, просто я не бачу сенсу довго розповідати, тому що тут впорається навіть дитина. Ви налаштували і копіюєте URL. От копіювати URL, є така функція. Це ми все переносимо в наш OBS. В OBS у вас є джерела. Саме в джерела додається ваша і камера, і захоплення гри, і захоплення екрана. Це така гарна функція. Тобто в джерелах для того, щоб поставити віджет, як і на донати, як і на все інше, нам потрібен браузер. Ми заходимо, ну, умовно пишемо тут, не знаю, element. Да. І ви знаєте, що це ваш Stream Elements, ви додаєте цей віджет, ось тут ви вбиваєте, звісно, URL, котрий ви тільки що скопіювали. Тут ви вибираєте масштаб. Наприклад, там Full HD, якщо у вас стоїть Full HD, пишете, звісно, 1920 на 1080. Натискаєте ОК, гаразд, віджет стає на повний екран, і нам що потрібно провести тести. Звісно, я відкриваю, тикаю на тут Emulate, звісно, Emulate follower, натиснув і не відобразилося. Зачекайте, я забув натиснути Save. <laughs> Save на самому стрім елементі. Це мій провтик. Це мій провтик. Натискав Save і знову, знову, знову тестимо. Проводимо те ж саме. Emulate, Emulate follower. Все є, все працює. Головне, не забувайте зберігати. От бачите, одразу я зробив помилку, ви 100% би зробили помилку і написали, що я поганий. Все, виправилися, все зробили. Так само тут і зі всім іншим. Так, тут ще є Mediabox, зовсім забувся. В цьому ж, в цьому ж, в цьому ж. Як він там? Додаємо. Є. Де воно, де воно, де воно, боже. Media Request. Media Request – це ви можете транслювати відео з Ютуба на ваш стрім. Як це працює? Є в Stream Elements така штука, котра виводиться. Називається Media Request, і у вас тут з'являються пісні. От ми, наприклад, слухали 3 Day Grace, тут написати Show on Stream.
Ну, воно запуститься, у мене це в іншій сцені. Воно запуститься ось так. Буде зверху, типа кліпон. Я не буду вмикати, тому що авторські права і все таке. Тому оця панелька вам може знадобитися, якщо хочете вмикати, і воно можете вмикати по команді чата музику. Ну, звісно, якщо хочете слухати музику окремо. Також тут є в налаштуваннях, можете вивести чат твіча. Ну, я користуюся чатом із самого OBS. І із корисних ще функцій можете вивести елемент control. Наприклад, тут буде писати, хто на вас зафоловився, хто ні. Теж корисна штука. В сценах можете вводити чат, статистику твіча, воно показує ось такі панельки, наприклад, хто на вас зафоловився. Ну, ви це будете бачити або на окремому моніторі, або на своєму. Тут ви будете бачити онлайн і список фоловерів, котрі у вас є. Теж дуже корисні штуки, потикайте, я думаю, стане зрозуміло. Перейдемо до однієї з найважливішої частини – VST плагіни. Це така штука, котра дозволить маніпулювати вашим звуком і навіть налаштувати ваш поганесенький мікрофон, щоб він звучав більш-менш. Переходимо на сайт Reaper, всі посилання будуть в описі, і завантажуємо плагін RealPlugs VST від Reaper. Завантажуємо, встановлюємо, потім переходимо в сам Reaper. Що тут далі потрібно? Бачите мій основний мікрофон. Давайте навіть зробимо не так. Я зараз вимкну камеру і перемкнуся на мікрофон з камери. Дивіться, я взяв до рук зараз мобільний телефон, в котрому є мікрофон, котрий мене зараз і записує. Ми відкриваємо фільтри, додаємо VST плагіни, котрі ми з вами тільки що завантажили. У мене їх тут просто багато, я казав. Відкриваємо Real Equalizer. Відкривається ось таке поле. І тут ми можемо маніпулювати своїм мікрофоном в режимі еквалайзеру, тобто додавати, змінювати звук на будь-який. Тобто ви самі розумієте, це корисна штука навіть для наушної гарнитури. Ви можете навіть із звичайного мікрофона вивести якийсь об'єм. Це все робиться персонально для кожного, думаю, розберетесь. Повірте мені, будь-який мікрофон треба налаштовувати, навіть дорогі, навіть недорогі, тому що не буває так, що ти щось вімкнув дротом і воно одразу працює. Та й насправді функціоналу є дуже багато. Наприклад, у мене стоїть і компресор, щоб я коли кричав, воно не напружувалося. Є навіть емуляції різних мікрофонів. Ну, такі VST плагіни, що от роблять мікрофони один, перероблюють в інший. Самі можете відчути, звук змінюється, але я привик на стандарті і сам налаштовувати еквалайзер під мікрофон, щоб голос більш-менш звучав. Програма, котру ви зараз бачите перед собою, це DroidCam. Це одна із найкрутіших програм в плані того, що тут можна налаштувати і звук з телефона, і зробити ваш телефон вашою веб-камерою. Вона працює двома способами. Вона працює через USB, де трішечки стабільніший коннект, і через Wi-Fi, де інколи мережа все ж таки відпадає.
Ви завантажуєте цей додаток на телефон і завантажуєте екзешник на свій ПК. Тобто так і вб'єте DroidCam ПК, завантажите версію для ПК, і в Google Store або Web Store знайдете сам DroidCam і завантажите. Бажано взагалі придбати повну версію, вона коштує усього 179 гривень. Повірте, ці кошти варті того, щоб за неї заплатити. І так, можна законектитися через Wi-Fi, тобто ви дивитесь, який айпішник вам пише ваш телефон, і вбиваєте його в все поле. Наприклад, у мене зараз 101, я його буду користуватися, або USB. Для USB одразу поясню, вам потрібно буде в налаштуваннях телефона зробити себе розробником, тому що по-іншому DroidCam не буде бачити вас, ваш телефон. Тобто треба, щоб були у вас права розробника, ви перейдете, і там треба буде натиснути відладка по USB. Це на кожному телефоні робиться по-різному, саме так і вбиваєте. Як стати розробником, така модель телефона. Все вб'ється, все нормально, нічого в цьому страшного немає, повірте мені. В повній функції ви можете просто редагувати себе, зумити, не зумити, вмикати, наприклад, от підсвітку самого телефона, вимикати, робити автофокус, ну і, звісно, в залежності від того, як у вас буде стояти телефон. Можете віддзеркалити, можете повернути зображення як вам завгодно. Ну, або просто зробити фотку, <laughs> котра одразу зберігається. І ця програма реально мені дуже сильно допомагає прямо зараз, тому що, я ж кажу, я не придбавав вебку, зараз мій основний телефон мене знімає, а оцей телефон у мене за вебку. Повірте мені, якість дуже гарна. Жодна веб-камера реально навіть за 2,5 тисячі гривень не видасть таку якість, як камера смартфону. Мінуси, кажу, те, що може відвалюватися, але через USB більш стабільніше. Зараз ще трішечки вам поясню про джерела. В джерелах можна, наприклад, додавати окремий звук, окреме захоплення екрана, окремо захоплення гри. Це все вже робиться налаштуваннями, коли запущена сама гра. Наприклад, я ще ніколи не запускав... Що я там ніколи не запускав ще? Давайте запустимо CS 1.6. Чому в джерелах треба додавати саме захоплення гри? Дивіться, зараз у мене захоплюється весь екран. Тобто ви бачите і тут, і нижню панель, і все. Але коли ви робите захоплення гри, захоплення самої гри, вибираєте захоплення конкретного вікна і вибираєте ось тут гру, котра вам подобається, або котра запущена, або, ну ви зрозуміли. У мене, наприклад, зараз, ага, Counter-Strike, бачу. Натискаю гаразд. Бах, і у мене Counter-Strike. Тобто ви не бачите мого екрана. Тут буде транслюватися лише гра і нічого більше. В джерелах, якби тупо не звучало, це повинна редагуватися трішечки вище, нижче. Дивіться, тут, ну, умовно захоплення гри, і якщо камера буде нижче, не буде видно вас. Тобто ви завжди камеру ставите поверх гри.
А уже поверх камери і всього іншого додаєте і Stream Elements, і донати, щоб вони висвічувалися поверх усього. Це дуже важливий аспект, тому що ваші глядачі і ви просто цього не побачите. Перейдемо до донатів. Є декілька донат-сервісів в Україні, але я саме користуюся Donatello і користуюся Монобанкою Монобанка. Монобанк зручно, тому що без комісії тобі все проходить. Donatello є невеличка комісія, але тут є і певний функціонал, котрий ти можеш додати. Наприклад, на свої віджити сповіщення додати усілякі картинки, посилання і навіть робити інтерактивні, що за певну суму буде виводитися, наприклад, якийсь кліпон. Ну, тобто людина за гроші може замовити пісню, і ви її будете слухати на стрімі. Тут все так само робиться. Робиться новий віджит, в новий віджит все додається, там певна сума, що ви хочете, побажання для донаторів. Тут вбиваєте суму, наприклад, від 5 до 100 гривень там можуть замовити вам пісню, да, наприклад. Тут ви все налаштовуєте, робите, тут, он, звісно, картинки, анімація, вибрані елементи, для чого вони потрібні, візуалізунок і всього того. Ну, це типа анімація, як воно буде все виходити. Після цього налаштування у вас з'явиться ось таке посилання, це Donatello OBS, ви його копіюєте і вставляєте в OBS у сам браузер у джерела. Звісно, ставите, пишете, що це ваш донат, і ставите його поверх, звісно, всього, щоб воно відображалося поверх гри і поверх вас. З Монобанкою так само, як зробити Монобанку, як виводити це все на стрім, є окремо на YouTube-каналі Монобанку, це все зробити нескладно. А на сам стрім ви додаєте таку штуку, як моя сторінка після налаштування. Саме ось це посилання ви додаєте під лінк під відео, саме сюди люди переходять і донатять вам, щоб воно вам висвічувалось. Я сподіваюся, я вам трішечки допоміг розібратися з такою темою, як OBS, як трішечки підналаштувати звук. Дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарі, що вам не зрозуміло, можливо, чимось допоможу. Дякую за перегляд.